Діти, якщо ви працюєте в телефоні і виконуєте завдання в телефоні, зараз я вам продемонструю, як можна здійснити пошук інформації в телефоні. Для цього ми обираємо браузер Chrome, класнувши пальчиком по екрану. І в рядочку пошуку вводимо те, що ми будемо шукати. Але для цього нам потрібно створити нову сторіночку. Натискаємо для цього на плюсик. Відкривається віконечко, куди ми вводимо наш запит. Натискаємо на клавіатурі кнопочку «Перейти». Відкрилася велика кількість сайтів з інформацією про Велику Ведмедицю. Якщо нам потрібно завантажити картинку, ми натискаємо на вкладочці «Картинки». Тепер обираємо той малюнок, який нам потрібний. Класнувши на три кнопочки, які знаходяться вгорі малюночка, ми можемо надіслати малюночок, додати у підбірку або пожалуватися на цей малюнок. Якщо ми хочемо малюночок собі завантажити, потрібно натиснути пальчиком на цьому малюнку 3 секунди, потримати пальчик і виконати одну із запропонованих команд. Переглянути, копіювати, завантажити. Нам потрібно це зображення завантажити. Отже, ми натискаємо кнопочку «Завантажити зображення». У вас з'являється повідомлення, що файл завантажений. Вам тільки треба перейти у ту папку, куди на телефоні зберігаються всі завантаження, і переглянути. Так, зараз ми подивимося. Так, мої файли, загрузки. Ось, будь ласка, той малюночок, який я завантажила, перегляну я його. Ось він є. Будь ласка, пробуйте, працюйте. Бажаю вам успіху!